Ситуація на фронті динамічна. На Добропільському напрямку наші воїни просунулися вглиб оборони противника на кілька кілометрів. Головком розповів деталі. Водночас аналітики фіксують рух окупантів вперед у кількох точках на фронті. Тим часом бійці сил безпілотних систем успішно знищили переправу та уразили декілька танків і гаубиць противника. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин». Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що просування наших сил у глиб оборони противника на Добропільському напрямку складає від 3 до 7 кілометрів. За його словами, втрати окупантів під час Добропільської операції становлять 2456 осіб, з них безповоротні 1322. Він наголосив, що суттєво поповнено і обмінний фонд для повернення українських воїнів. Водночас президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні підкреслив, що наші воїни і далі ведуть контрнаступ на Донецькому напрямку. Далі процитую його слова. Район Покровська, район Добропілля – саме там був один із найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили. Суттєві в росіян втрати. Аналітики проєкту Deep State зазначають, що, на жаль, ворог зумів просунутися поблизу Катеринівки у Краматорському районі на Донеччині, біля Новомиколаївки у Дніпровському районі Дніпропетровської області та неподалік Новоіванівки у Пологівському районі Запорізької області. Детальніше щодо стану справ на різних напрямках розповів наш військовий. Боєць із позивним «Мучной» повідомив, що на Сіверсько-Лиманському спрямуванні противник поступово витісняє наші сили з частини позицій. Далі дослівно. Майже весь Серебрянський ліс вже під їхнім контролем, у сірій зоні залишаються лише західна його частина та прилегла ферма. Також триває боротьба за район північно-східніше Ямполя, де ворог намагається закріпитися і розширити плацдарм, каже військовий. Мучной розповів і про обстановку на Дніпропетровщині. Цитую його слова. Ворог дотиснув Березове і фактично закріпився там, населений пункт наразі перебуває під їхнім повним контролем. Бої за це село були важкими, наші бійці трималися мужньо, билися жорстко і ціною великих зусиль. Віддаємо честь сталевим козакам, їхня робота була ключова, але, на жаль, маємо, що маємо. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, за минулу добу відбулося 165 бойових зіткнень. На Покровському напрямку українські захисники відбили 50 штурмів противника, на Новопавлівському – 33. Паралельно оператори сил безпілотних систем продовжують нищити техніку ворога. Зокрема, бійці 412-го полку «Немесіс» уразили кілька танків і гаубиць, а також знищили переправу та склад із паливно-мастильними матеріалами ворога на одній із ключових ділянок фронту. Це суттєво обмежило можливості противника перекидати резерви і забезпечувати їх пальним. А тим часом РБК «Україна» оприлюднила ексклюзивне інтерв'ю з командиром однієї з диверсійних груп на псевдо Ван Торн.
Він розповів, зокрема, про деталі операції ГУР зі знищення ворожого ТУ-22М3 в глибокому тилу противника. Нагадаю, що для її здійснення розвідникам під керівництвом полковника ГУР МО Олега Бабія довелося пройти пішки понад 600 кілометрів по ворожій території. І поки російські окупанти продовжують вести війну проти нашої держави, саме українські воїни стоять на захисті України. Один із таких героїв – захисник Маріуполя Морпіїх Дмитро Бондаренко. Під час оборони міста він отримав важке поранення внаслідок авіаудару. Кілька днів військовий провів у лікарні. Згодом медзаклад потрапив під танковий обстріл. Дмитра засипало у палаті уламками. Воїн пройшов через російський полон. Після поранення ногу довелося ампутувати. Військового обміняли у червні 2022 року. Нещодавно захисник Маріуполя отримав власну квартиру від «Серця Азовсталі».
Бондаренко Дмитро, старший матрос 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Проходив я службу в батальйоні матеріально-технічного забезпечення, в роті матеріального забезпечення автомобільного взводу підвозу паливно-мастильних матеріалів. Я був водій-заправник, і в мої обов'язки входило їздити на нуль і заправляти бойову техніку, таку як танки, гради, там, ну, в такому форматі. І в мене якраз це, в принципі, ну, був мій основний напрямок. Був такий невгласний наказ речі свої переносити до авто і чекати команду виїзду або на Ілліча комбінат, або на Азовсталь. І ми якраз малися десь на годині третій виїжджати на виїзд, знову ж таки заправляти авто. Я якраз вийшов там, де ми проводили відпочинок свій, з баулом підкурив якраз цигарку і йду до авто переносити речі. Я спочатку забуду телефон, повернусь, заберу. Забуду цигарки, повернусь, заберу. Так само запальничку, підійду, заберу. І от, в принципі, мені доля каже, типу, останься, посиди, і потім вже йди. Ні, я прийшов, забрав, пішов. І чую свист. Я так подивився, а він вже, ну, такий сильніший, сильніший. Бачу, ззаді мене була МТЛБ. Я до неї, в принципі, спробував трішки, ну, сіпнутися, але трішки не встиг, і мене якраз міною зверху донизу, спочатку плече, і потім вже ногу. Я впав, прикрив правою рукою собі голову, наскільки зміг, і чекав, доки закінчиться обстріл. Він же закінчився, я виліз на свій баул, підняв цигарку, вже таку рибі, дивлюся такий до забору, там лежить шмат шкіри, там шмат шкіри, піді мною така лужа крові, ну, подивився, і потім вже починаю просто кричати, що я 300-й.
Підбігли хлопці, накинули мені, точніше, дозатягнули там турнікети і відправили вже на лікарню. А вже потім, як прийшов трошки пізніше там хірург, і давай працювати з моєю ногою, я її не відчуваю. Він її там прокалує, тикає, ну я її не відчуваю. І лікарі прийняли рішення її повністю відрізати. В ніч на 13 вже на ту лікарню зайшли орки. Вони такі, а ми ще були тоді на, ну, там, в принципі, було багато військових трьохсотих. І Нацгвардія була, прикордонники, і механізовані бригади, там, які там були, і артилерія була. Заходять два орки, такі питають, типа, ну, є ВСУ? І медсестра така, типа, на кожного, типа, потикала пальцем. В полон я, якщо так брати, то потрапив 13 березня. Нас обміняли 29.06.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую.
В дом заходить наш кіт.
Так, ну давайте тоді почнемо з цієї традиції. Сьогодні в нас дуже важливий день, як для вашої родини, так і для родини «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо передавати вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Пропонуємо роздивитися.
Дякуємо. Так. Мені подобається. Класно. Дуже чітко. Оп. Якраз не нормально. Класно. Світла така.
Сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Також хочу вам передати слова безмежної вдячності як від засновника, так і від цієї команди «Серце Азовсталі» за те, що боронили і бороните нашу країну, за все, що зробили і робите для нас. Ми вам безмежно вдячні і дуже хочемо, щоб ця оселя стала новим фундаментом, новим таким поштовхом в найкраще майбутнє. Нехай вам тут буде затишно і щасливо. Я вас вітаю.
Дякуємо, дякую.
Це ключі від вашої квартири і сертифікат.
Дякую. Хочу сказати велике спасибі Анатолію Леонідовичу за те, що він дуже багато робить для нас таких хлопців, як ми є.
Це, в принципі, для багатьох є начальний фундамент для нового життя, для якогось здобуття там або освіти, або нової професії, роботи. Велике дякую. Рінат Леонідович, в принципі, от стосовно от, в принципі, цих всіх програм, які є, ну, красавчик. Ну, дуже допомога сім'ям військовим, військовим, які навіть не одружені ще там холості, в принципі, для отримання житла, освіти, протезування чи навіть там психологічної реабілітації. Ну, дуже класно.
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Якщо брати зведення Генштабу Збройних сил України на 8 ранку, то мова йде про 223 боєзіткнення на фронті по всій лінії. Найгарячіший Покровський напрямок, там 87 боєзіткнень, але напередодні президент Зеленський побував на Донеччині і сказав про те, що наші оборонці вже почали і здійснюють контрнаступальні дії цього тижня на Донецькому напрямку у районі Покровська та Добропілля. Як ви оцінюєте ситуацію, яка складається зараз на цьому напрямку, і наскільки найближчі місяці будуть вирішальними саме для цього напрямку?
На війні прогнози, мабуть, саме така найнебезпечніша і невдячна річ.
Невдячна річ.
І ми маємо величезну кількість прикладів, коли люди свято вірили в один із прогнозів і потім дико розчаровувались. Тому, скажімо так, краще розкладати найгірші і найскладніші варіанти і розуміти, що за цим буде і що нам треба для цього робити, ніж співати дифірамби і, знаєте, занурювати себе в теплу ванну. Ситуація на фронті достатньо складна, і питання полягає не тільки в веденні бойових дій обидва сторонами, а в забезпеченні ведення цих бойових дій. Так от, розглянемо, чому у нас в певних моментах є проблеми і чому безпосередньо ми на певних ділянках змушені відступати. Певні речі визначають успіх будь-якого заходу: час, люди і гроші. Гроші в розумінні не тільки гроші як фінансове розуміння, а гроші, які можуть вкладатися в забезпечення потреб дій цих збройних, ну, цих підрозділів. Тому якщо своєчасно на фронті хоч один з батальйонів не отримає в потрібній кількості за ті ж самі гроші боєприпаси, не отримує потрібну кількість дронів, не отримує потрібну кількість техніки, пального до цієї техніки, то достатньо складно виконати завдання будь-якому найхоробрішому з підрозділів.
Тому, в першу чергу, війна – це спроможність економіки забезпечити потреби Збройних сил. І тоді вже фантазії будь-яких політиків завжди буде спускатися до рівня їхньої компетентності, що стосується забезпечення потреб Збройних сил. А коли в державі вже під час повномасштабного вторгнення вже скоро буде більше ніж 4 роки, вже 3,5 пройшло, вже пішов на кінець четвертий рік повномасштабної війни, а досі не опрацьовано мобілізаційний план, і безпосередньо Збройні сили в багатьох випадках мають дефіцит тої самої зброї, в першу чергу і дронів, і снарядів великого калібру. Я вже не кажу про кількість навчених мотивованих людей. Тому, коли ми бачимо різке, підкреслю, до речі, достатньо сильно підскочила кількість бойових зіткнень по лінії фронту, і це показує, що ворог проводить активні наступальні дії і намагається прощупати в черговий раз наші слабкі місця за рахунок такої інфільтрації, просочування мілкими-мілкими групами проміжки нашої оборони, накопичуються на певних ділянках, потім наносити удари і захоплювати територію. Це в нього така вже стара нова тактика, називаємо це так, є достатньо успішна. І це йде за використанням того, що вони як крапелька води за крапелькою протискуються в проміжки нашої оборони, а потім наносять удари там, де ми не чекаємо. Тому тут питання якраз і по кількості і спроможності спостерігати за ворогом, а це знову все впирається в розвідку. А розвідка у нас в основі своєї масі зараз ведеться в більшості по передньому краю за рахунок дронів. І якщо дронів не достає, а реально у нас не достає, і цифра по дронам йде на користь ворога по кількості і використання дронів, то ми маємо певні проблеми. Що стосується там розповіді президента, ну, президент читає тексти не більше ніж. Ну, реально, ніякого бойового досвіду у людини немає, я вже не кажу про військову службу, ні досвіду служби в армії. Тому він гарно впевнено читає ці тексти, але ці тексти передбачають супер оптимізм, супер все круто, і колись майбутнє незрозуміло, якесь далеке щасливе майбутнє. А ситуація полягає в тому, що, ну, питання номер один до нашого головного команди, що, пане президент, мобілізаційний план не опрацьований відповідно закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. І це ваша відповідальність за виконання цього плану разом з Кабінетом міністрів. Чому не виконуються основні закони? Ви ж є гарантом Конституції. На жаль, реалії української історії за останні 30 з лишнім років – це постійне намагання щось переробити, перетворити, реформувати. Але жодна з реформ, перебудов так і не дійшла до свого фінішу.
І достатньо складно під час війни також можна загадувати реформи, але реформи все одно це час, люди і гроші. І якщо цих трьох компонентів не достає в потрібній і якісній характеристиці, то це буде достатньо складно. А якщо ви маєте на увазі перебудову на корпусну систему, яку достатньо так круто прорекламували наші політики, знов-таки ж абсолютно не розбираюся в певних речах, так, є величезна кількість плюсів, але є величезна кількість знаків питання. Не називаємо це мінусів, а знаків питання. Бо якщо командиру корпусу просто дали 5, 6, 8 бригад, це одне. А якщо командиру корпусу до всіх бригад не дали бригади з великою артилерією, не дали підрозділи дронів, не дали підрозділів або частин інженерного забезпечення, не дали нормальний зв'язок, не дали нормальну розвідку, то все наше це залишилось назвою корпус. У нас вже по-модному стали називати командирів корпусів командувачами. Ну це вже, пробачте, якесь командирське чванство. Блін. Командир корпусу, підкреслюю, ніяких командувачів, командир корпусу. І коли намагання провести певну реформу впирається в те, що просто потрібна величезна кількість ресурсів, ну давайте порахуємо, у нас більше ніж 20 там з лишнім корпусів, не буду озвучувати точну цифру, і це значить мінімум 20 полків артилерії мусить бути. Мінімум. Вони є? Нема. Бо це гроші. Бо цю артилерію десь треба закупити. Я вже не кажу про кількість снарядів, яку треба забезпечити. І так в усіма напрямками. Тому в певних моментах реформи часто нагадують старий мультиплікаційний фільм, як з однієї шкурки намагаються, питають, чи можна пошити шапку, чи можна пошити 7. Можна і 7, але ефект буде зовсім інший. Тому корпусна реформа – це дуже добре, але для того, щоб вона виглядала і була забезпечена, це інше вже питання.
Якщо ми говоримо про людський ресурс ворога, Путін днями сказав про більше як 700 тисяч військовослужбовців, які безпосередньо на лінії боєзіткнення. А який реальний ресурс ворога зараз?
От ми зараз йдемо по наративу російської пропаганди і якраз можемо прийняти участь в російській інформаційно-психологічній операції. Я розкатаю це.
Добре, давайте не будемо.
Ні, давайте все ж таки будемо. Давайте все ж таки будемо, і нехай це залишиться і не вирізай. Поясню чому. Цифра 700 тисяч зразу починає пугати в першу чергу громадян України і громадян, які проживають на території Європи. Бо страшенна кількість людей. Це значно більше, ніж вся армія НАТО на європейському континенті разом взята. Але при цьому треба чітко зрозуміти, що сучасна війна – це не кількість людей на кількість людей. Хоча це важливий компонент. І Резервні спроможності країни, яка воює, також важливі, але між тим війна в першу чергу це економіка. І якщо 700 тисяч, якщо 800, навіть якщо 100 чоловік своєчасно не отримують в потрібній кількості зброї, боєприпаси, їжу, пальне, то це не буде вже та армія, про яку можна там щось сказати. Тому давайте розглядати все ж таки з точки зору не кількості людей, а з точки зору спроможності українських збройних сил у взаємодії з іншими силовими структурами СБУ, ГУРом, системно наносити удари по російському тилу, системно руйнувати російську інфраструктуру, аби вони не змогли добувати ні нафту, ні газ, не могли цим торгувати, не буде чим торгувати, не буде грошей для забезпечення потреб армії. Руйнувати їхню енергетичну систему, підприємства їхні не зможуть працювати. Наносити удари по залізничним станціям з знаходженням там ешелонів з технікою, це буде достатньо серйозно, скажімо, гальмувати спроможність забезпечення потреб російської армії. Все дуже просто. Тому питання не в 700 тисячах, питання в наших спроможностях по нанесенню ударів по російському тилу.